Панове, привіт! І ей оновили нагороди за Rivals. Тепер вони стали ще крутішими, особливо якщо ти граєш в елітному дивізіоні, там тепер ого-го. Крім того, варто відзначити, що нарешті апнулися фентезі-карточки. У вас, напевно, теж такі є. Напишіть у коментарях, хто там у вас. В мене це Рольфо плюс три, і буде в неї ще плюс четверта. Ну і Гюндоган плюс два. З ними я, власне, і зіграв на шляху до оновлених нагород. Цей день настав. Сьогодні ввечері відбудуться стикові поєдинки в рамках кваліфікації до Євро, і Україна на виїзді зіграє проти Боснії і Герцеговини. Якщо захочете додати собі запалу за переглядом, то можете зробити ще прогноз на Favbet, який завжди до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Де оновили? О, оновили, дивися, диво, яке сталося. Ха-ха, є дев'яносто... дев'яносто друга! вісімдесят дев'ята. А як мені зробити, щоб ти вийшла на поле дев'яносто друга? Угою! Магія в запасі. Ага, все, ми розблокували її. Нарешті, крихітка Рольфо дев'яносто друга. Фантастично, боже мій, які стати. Вау. На базі дев'яносто фінішинг, дев'яносто два вибір позиції, сила удару дев'яносто два. Ну, це відносно жіночого футболу, вона буде слабше бити, ніж гравець з чоловічого футболу сили вісімдесят. Гюндоган. Повна хімія. Барселона. Рольфо плюс три. Гюндоган плюс два. Поїхали. Поглянемо, як будуть грати. У Гюндогана золоті фінес-шоти, нагадую собі, так. Рольфо просто прекрасно у всьому. Але ці стати, вау, та воно може грати в центрі поля, реально. А вона ще може бути дев'яносто третя, та не може, вона буде дев'яносто третя, та шикарно. Угу. Потужно. Команда Макелеле вперше проти Макелеле зіграє. То як піде. Оп-оп-оп, файненько. Гюндоган, одразу з голом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чому мій Мальдіні так завис? Інколи такі моменти бувають в захисті, що я хочу бігти, а мій гравець чисто втикає, стоїть. Якось десь там вперся в модельку суперника і стоїть. І так вже два рази. Перший раз, коли пропускав, так Мальдіні у мене втик, спіймав. Опа-па! Ні. Ай. Ай-ай. Тімо. Добре, Лусіо. Та другий раз вже в цьому матчі після переступів лівою ногою б'ю кудись в іншу галактику. Але цього разу Андрій нехай в попередньому випадку був Кройф, там і більше очікав.
Ілкай Гюндоган! вісімдесят дев'ята хвилина, є перемога, напевно, якщо не пропустимо з кікофа. Чудова атака і холодна голова в кінці. Спокійно заходимо в порожні ворота. Рольфо. Отримує з кікофа. О, рарний Кімпембе, як гарно. Його так себе якось важко налаштувати, старатися після того, як забрали матч за крок від фінішу. Добре. Гюндоган, прекрасний пас і ідіотський гол. Інакше не назвеш. Але я хотів пробити finesse shot Кройфом, а вийшло ось. Я розумію, що цей матч я вже маю забирати, і після того ще два поспіль виграти, і все буде добре. І все буде добре, Мбаппе, правда? Ми втікаємо, а Канджі я не знаю, куди там суперника біжить, але я б'ю гол! Хоча в мене Кіміх поки що. Але я не впевнений, що Кіміх назавжди. Ну, цей суперник якийсь, чесно кажучи, лайтовий попав. Та карта. О, Зейдорф, як ти гарно закрив, дякую, Зейдорф. Бензема, Мюллер, Мессі, Рамірес, Коман, ага. Ні, як Коноплянка завершив кар'єру? Та де? Та як, ну а чекай, а, а, а Дніпро один там, Карпати може, Минай. Кополовець сказав, що Минай закінчиш, як то похайпати на тій темі ще можна було. Молодець, Сар. Як так просто закінчувати? Та ну, ні. Це онсайд? Як ти визирнув? Звідти? Сар прекрасний голкіпер, чудовий сейв. Коман якось дуже дико виглядає, якщо чесно. Рветься і з м'ячем, і без м'яча. Ой-ой-ой, пасуля! Ні. Добре, Саша. Ну, ога! Правий стік просто не спрацював, розумієте? Курво не спрацював. Не спрацював і не переключив мене на Мальдіні. І все, і гол пропущений. Ясно, що він буде пропущений, якщо я не переключився. Ну а як же?
Ось і він. Ось що я хочу бачити від Гюндогана, що мені цікаво побачити. Золоті finesse shot и. Один-один. Отак його вивести і на. Ну хо. Ну. Пощастило. Це команд був, та? Ну, є. Є! Є! Прекрасний підкат Лусіо. Рольфо. Рольфо. О, і на хід! І біжи, Андрій, як в моменті. Андрій. Андрій. На! Бляха, шляпа. Його величність Йоган Кройф. Без плейстайлів на finesse shot и. На духовній майстерності. Одна перемога ще. Одненька. На ікс два. І Рольфо. А, це не є. Рольфо в центрі з Раміресом. Цікаво. Ну ні. Чисто. Можна. Онсайд. Виконай. Тут просто на finesse shot виходиш і Кройф. Рви Гаррінча. Є, заходить все-таки цей пас на Андрій. Єдиний там варіант був, але суперник його навіть не намагався закрити. Ну де Мальдіні? Рольфо. Опа! Ага. Якісь пхуни. Ну, добре. Ну, на ляльку. Кінець. О, це еліта. Кіліан Ембапе. Ура! Завдання виконано. Нагороди за Rivals тепер просто шалені. Два паки вісімдесят п'ять плюс, сім гравців, два паки вісімдесят сім плюс, чотири гравці. Вау, це якщо брати в антрейді. І тут ще от стільки мегапаки і за п'ятдесят, за сто тисяч паки.
А якщо ті, що продаються, то по одному. Ну добре, я вибираю другу опцію. Все в антрейді. І з дублікатів буду потрошечки собі ліпити легенду. Ось так, буде сьогодні багато паків. Поїхали. Крутезні нагороди за еліту. Вау. До речі, в кожному з цих паків, коли немає волкауту чи якоїсь ніби промокарту на фоні, може бути легенда з нового промо, тому що вони от так от е- прихованим чином випадають. Тому кожен пак може бути із сюрпризом всередині, правда, поки що таке не відбувається. По дванадцять рарних гравців паки були ніякі. Зараз будуть е, джамбо. А ну. Без промо. Сьогодні не падають мені прикольні карти, поки Джуд Беллінгем, перший walkout на сьогодні. Золотенький, рарненький, ну нехай вийде, не будемо скіпати. Так, у формі мадридського Реалу. А я завжди тут сподіваюся легенду побачити всередині. Цікаво додивитися кожен пак до кінця. А тут щось і на інформ схоже. Так, так, Іспанія. М-м. Я не бачив, хто там. Ага, це Сандра Паньос. А далі? Хто інформом? Ти хто? Раум вісімдесят сьомий. Та добре. Ну і тепер дуже і дуже цікаві паки. вісімдесят п'ять плюс сім штук. Перший пішов, є промо. Ой. Марез, мені здається, звичайний має бути. Я його не бачив у промо. Так і є. Хто з ним? Він незадоволений. Чого мене немає в промо? Хто там з ним? Не впізнаю. Госенс. Угу. А мав би впізнати, він же мені третій раз, напевно, виходить. Дублікатом буде. О, Едвін Ван дер Сар, неймовірно, це те, про що я казав. Легенда може бути всередині захованою, і я просто оновлюю собі, бляха, зараз голкіпера. Ха. Я в шоці, п'ять зірочок на фінтах і неробочій нозі. Мені завжди здається крінжовим, коли голкіпер має п'ять зірочок на фінтах, але десь там хтось пофанитися, можливо, і зможе. Як би там не було, Едвін Ван дер Сар має всі чотири плейстайли, як і моя попередня версія. Я зараз тільки гляну на футбіні швиденько на стати Сара, е, наскільки вони відрізняються. Плюс два рейтинг і стати там по плюс два, навіть де-не-де по плюс три. Вау! Нічого собі апгрейд, бляха. Круто. Ну, welcome to the club, маю нового голкіпера. Так, назбирав тут з дублікатів вісімдесят два плюс двадцять штук і знову промо. Добре, Бразилія, а це Філіп Андерсон. То не добре, то ще й дублікат. І він тут один? Серйозно? Всередині вже легенди немає, я чекав. І чого він мені тут схожий на Ольгу Цибульську? І ще разочок відкрити такий самий пак, бо знову дублікати, і знову промо, і ми знову починаємо. Ага, Франковське. Дублікат, а з ним? Угу, double walkout. Класно, її насипають, мені подобається. Щедрі, це я розумію Ultimate Team Birthday. Не жмуться.
Е, Рурд. вісімдесят дев'ята дублікат. Ну тут можна і на легенду скинути тих дублікатів, ну. Трохи відволіклися з крутилками за рахунок дублікатів, повертаємося до тих паків, що в нагородах за Rivals. Ось цей пак мені приніс Сара, то ще два найкрутіших попереду. вісімдесят п'ять плюс сім штук. А ну, ще легенду дасте чи ні? Золото тут просто, і це... Е- та Паньос, чи як її? Та вона і double walkout, добре. Бернарду Сілва, нормально, у мене такого зараз немає. Інформ, Інкунку! Інкунку, який навряд мені по грі буде потрібний в клубі, але приємно. дев'яностий рейтинг і така от карта, що по зірочках п'ять на фінтах. Угу. А в минулій грі Інкунку був таким, ого, ходовим. Поїхав пак вісімдесят сім плюс, і тут починаємо знову з промо. Рубен Діаш, напевно. Так, Рубен Діаш золотий, а промо з ним буде Сорлот. Дублікатом, напевно. Рейтинги хороші, питань немає. Просто в основу якесь диво не впало поки що, а всередині теж нічого. Дублікатів аж стільки. Занадто велика кількість дублікатів принесла мені ще один пік легенди. Тож зараз з радістю відкриваємо і раптом там знову впре і буде щось круте. Подивимось, чи немає дублікатів. О, є дублікат. Вау, цікаво. Може, ти Кройф? Не впізнаю. Ага, це, напевно, знову Дзола. Впізнаю. Так, Джан Франко Дзола. Значить, Кройфа там не буде. Зелененький. І не Гаррінча. Хто ти? Кіпер. Кіпер? А, Ван Ністелрой, ну ясно. І останній пік. Пас. Опорник. Хмм, Хабі Алонсо. Ну таке, мені тут, в принципі, ніхто не потрібний, чисто рейтинг можна взяти і все. Хабі Алонсо теж не дотягує до рівня моєї команди. Ну і останній пак на сьогодні вісімдесят сім плюс ікс чотири. Багатенько контенту в паках сьогодні навалило. Є промо, Португалія, Бер... Бруно Фернандеш, та. Бруно Фернандеш з ким виходить? З Феліпе Андерсоном. Ну ось, знову він. Я якраз Феліпе зараз скинув на легенду. Ну і трішечки фолдеру мені випало. Добре, класні нагороди. Я за рахунок цих нагород накрутив собі легенду. Мінуси – це те, що легенда була ніякою. Можливо, якщо б мав кого збирати цілеспрямовано, то ще одну легенду би не збирав, а так, хоча, може, треба було зібрати якогось квадрату, спробувати. Ну нічого, там грає той Саша, а з легендою ризикнути завжди цікаво. Раптом хтось шалений в основу, тим паче, що зараз мені непогано так пре. Ну, з піком цього разу не пощастило. Нагородами я задоволений. За вподобайку не забувайте, а в коментарях напишіть, як там ваші оновлені нагороди за Rivals, чи ви теж задоволені ними. Почуємось, побачимось, бережіть себе.